Поступає у продаж свіжопригнаний автомобіль Швейцарії. Це KIA SORENTO 2015 року з двигуном 2.2 дизель CRDI на 145 кВт, на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Автомобіль у нас максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Він йде у нас повноприводний. Пробіг автомобіля становить 190 тисяч, присутня вся сервісна історія. Також ми надаємо без проблем VIN-код для перевірки. Ось так виглядає даний автомобіль. По передній частині ніяких зауважень, подряпин, царапин по даному автомобілю немає, ніяких сколів, піскоструїв. Стоять у нас біксенонова поворотна оптика, денні ледовські ходові вогні, дуже вечором гарно світять, омивачі фар, протитуманні фари, передні парктроніки, також у нас бампер в гарному та збереженому стані, все в зазорах. Також дуже в гарному стані легкосплавні диски, вони від бордюрки не почухрані. Протектор резини у нас 235 55 R19 з дуже хорошим протектором резини. Фіксуйте, перевіряйте даний автомобіль по VIN-коду, по карвертикалах, будь-де завгодно. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, панорамний дах на всю кришу, рейлінги, безключовий доступ зі сторони водія та пасажира, складання підігрів дзеркал, так як наголошував, мертві зони у нас бліси присутні, повний привід АВД, відключаємо надійна муфта Haldex, дуже високий кліренс даного автомобіля, що підійде для наших доріг. Ось так виглядає даний автомобіль по лівій водійській стороні, ніяких подряпин, царапин, м'ятин по автомобілю немає. Притоновані вікна заводським напилом з заводу, по вікнах автомобіль все рідні, всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані, екологія автомобіля на місці, ніхто нічого не вирізав. Задні стопи у нас також без запотівань, без тріщин. Ось такий його гарний та збережений стан. Заднє стекло у нас іде з підігрівом. Присутній у нас фуркоп з розеточкою сйомний, всі логотипи Sorento, Style, все на місці. Модифікація CRDI 145 кВт, 2,2 дизель. Дуже надійні ресурсні двигуни. Також у нас присутня камера заднього огляду. Ось так автомобіль виглядає по задній частині. По правій задній частині також ніяких зауважень немає, ніяких подряпин, царапин, м'ятин. Ось такий його стан. Задній правий стоп також у нас без запотівань, без тріщин. Всі легкосплавні диски, так як наголошував, в дуже гарному та збереженому стані. Показую вам з такого ракурсу більш детально, автомобіль просто дзеркало. Безключовий доступ зі сторони пасажира також присутній. Повний привід, ще раз наголошу, АВД, відключаємо муфта Haldex. Ось такий, друзі, автомобіль. Зараз перейдемося до салону. Буду вам все поступово показувати по салоні та розказувати. Перейдемося до салону, безключовий доступ. Ключик в мене в кармані, все закривається, відкривається.
Почнемо з дверної карти водія. Ось в такому стані у нас дверна карта водія, ніяких потертостей, подертостей. Знизу також ніякої ржавчинки немає. 4 стеклопідіймача, регулювання дзеркалами, пам'ять сидінь у нас також присутні. Відкривання баку, підсвіточка порогів, дуже гарно вночі світить. Також по порогах, по пройомах ремнем безпеки ніде не побито, не почухрано. Фіксуйте VIN-код з дублюючої стійки, перевіряйте. Ось в такому стані сидіння, сидіння просто як нові. Також ніде не протерті, не витерті. Перешивалася ось ця боковинка, в них болячка, це ми вже робили самі, особисто перешивали. Також електричне регулювання сидінням водія, все працює. Кожна кнопочка, все, друзі, по автомобілі працює. Мультифункціональне кермо. Також у нас присутнє самопаркування, регулювання парктроніками, екорежим. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор, обдуви сидінь у нас присутні, двохзонний роздільний клімат-контроль зі сторони пасажира та водія, старт-стоп, безключовий доступ, тримання в полосі, мертві зони, бліси у нас також присутні, блокування повним приводом, противозанос, підсвіточка LED-щитка, LED-щиток у нас іде тут вже в цьому автомобілі, в цій комплектації. Також панорамний дах на всю кришу, так як наголошував, затемнене дзеркало. Пізніше вам все покажу по функціях та продемонструю. По задній лівій двірній карті також все в гарному та збереженому стані, ніяких потертостей, подертостей. Сонцезахисні шторочки у нас присутні також. По пройомах ніде ремнем безпеки не побито, не почухрано. Задній ряд сидінь присутній, не задній підлокотничок. Задні підігріви сидінь у нас також присутні в даному автомобілі. Скрізь оригінальні зимові коврики. Під ковриками все чистенько, охайно. Ось такий, друзі, автомобіль. Сидіння у нас регулюється, складається в рівну підлогу. Автомобілі не курили, тварини возили, дуже приємний запах автомобіля. Також у нас присутні бокові дефлектори, що справа, що зліва. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. По багажнику. По багажнику у нас також все в гарному та збереженому стані. Є якісь мінімальні сліди використання, це нічого страшного немає, так як автомобіль не новий. Також у нас присутній домкрат, ключі, номерний знак, автомобіль повністю укомплектований. На жаль, шторочки не було. Я думаю, це не проблема, її можна докупити. Також по болтиках по кришці багажнику ніхто нічого не знімав, не крутив. Обшивка кришки багажнику у нас в гарному стані, не зацарапана, не подерта. Також під кришкою багажнику ніякої ржавчинки, нічого такого немає. Автомобіль зі Швейцарії, не путайте зі Швецією, де дуже багато таких автомобілів приганяють з таких країн. Також по правій задній дверній карті також у нас все в гарному та збереженому стані. По пройому ніде ремнем безпеки, так як наголошував, не побито, не подерто, по пластмаски нічого не зачухано. Так само під ковриками все чисто та охайно. Сидіння, як наголошував, складається в рівну підлогу, дуже стає великий багажник, можна собі будь-що перевозити.
Назад відкидається, все регулюється. Шкіряні сидіння у нас дуже в гарному стані з перфорацією. Також безключовий доступ, так як наголошував, зі сторони пасажира. Також показую вам дверну карту пасажира. Ось в такому стані дверна карта. Також ніде нічого не зацарапано, не подерто. По пройомах більш детально вам все показую. Підсвіточка також у нас працює. Електричне регулювання з сидінням пасажира також все працює, спинкою. Аербеки у нас присутні. Великий підлокотник, можна собі щось сховати, положити два карманчика. Такий у нас карманчик присутній. AUX, USB, прикурювач. Все для комфортної їзди присутнє в даного автомобіля. Це сама максимальна комплектація, яка тільки може бути. Так, показую вам всю сервісну оригінальну історію від початку до кінця, як автомобіль обслуговувався в Швейцарії. Фіксуйте та перекладайте. VIN-код автомобіля. Також фіксуйте, перекладайте від початку до кінця. Можете ці гаражі знайти в Швейцарії на Google картах. Останній зафіксований пробіг був в Швейцарії на 182 тисячі. Зараз пробіг автомобіля становить 190 тисяч. Також по автомобілю присутні два ключі. Автомобіль повністю, так як наголошую, укомплектований. Також забув вам сказати, по приїзду в Україну ми цей автомобіль повністю обслужили. Поміняли цеп ГРМ, поміняли всі масла, фільтра, новому власнику взагалі по автомобілю нічого не потрібно робити. Ми надамо повністю всі запчастини старі новому власнику, покажемо, що ми міняли, що замінювали. Це вже новому покупцеві. Так, друзі, зараз ми заведемо автомобіль, покажу вам його по функціях. Мертві зони у нас присутні також бліси. Заводимо автомобіль. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, стоїть хороший акумулятор, 190 тисяч 191 кілометр. Три режими їзди: комфорт, норм і спорт. Клімат-контроль у нас заправлений, все працює. Також обдуви сидінь у нас працюють. Кожна кнопочка, все так, як наголошував, по автомобілі працює. Камера заднього огляду зразу виводиться. Також панорамний дах вам продемонструю, як працює. Панорамний дах у нас по автомобільчику працює, все відкривається, все закривається. Так. По автоматичній коробці передач показую вам, як спрацьовує автоматична коробка. Включаємо ми на R назад, ніякого пинка, ривка, що на холодну, що на гарячу немає. Включаємо ми на драйв. Також ніякого пинка, ривка взагалі по автоматичній коробці немає. Так, покажу вам по функціях. Присутній у нас заводський Bluetooth, можна собі підключатися до телефону. Також у нас присутня навігація заводська по автомобільчику. Карти України в нас є.
Так. Ну, це вже більш детально, щоб не займало часу. Старт-стоп у нас присутній, так як наголошував, безключовий доступ. Також у нас присутнє тримання в полосі, бліси мертві зони, блокіровка повним приводом, пам'ять сидінь, сидіння у нас під'їжджає. Дуже класна та удобна функція. Ось в такому стані у нас кермо. Кермо просто як нове. Воно не фарбувалося, не шилося, ось в такому воно оригінальному стані. Самопаркування, екорежим. Ось такий, друзі, автомобіль. Зараз покажу підкапотний простір, як працює двигунчик. Двигуна практично не чути. Двигун працює ідеально. Так. Двигунчик просто працює ідеально. Ніяких посторонніх звуків, шумів. По фарах автомобіль все рідній. Денні ледовські ходові вогні в нас світять всі дуже гарно. Що ззаді, що спереді. Підкапотний простір також обшивочка у нас в гарному стані, ніде нічого не подерто, не видерто. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий автомобіль. Антифриз у нас в нормі. Кого заінтересував даний автомобіль, телефонуйте за номером телефону 096 33 78 655. Звати мене Ярослав. Також підписуйтесь на мої всі соціальні мережі. Це YouTube канал, Telegram канал, Viber група, там будуть всі фотографії та опис автомобіля. Також не забувайте, друзі, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас, доставимо цей прекрасний автомобіль та всі наші автомобілі вам під дім. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім пока-пока.